Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги Yamaha Jog SA56J, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Yamaha Jog SA36 – це на сьогоднішній день самий популярний скутер. А у нас на огляді 56-та модель. Це модель 16-го року випуску. Вона йде на красивих легкосплавних дисках із переднім дисковими гальмами. От, звичайно, вона виглядає трошечки симпатичніше, ніж моделька 36 на звичайних залізних колесах, але як такої величезної різниці немає, звичайно ж. І беріть, в принципі, що вам до вподоби. Почну з того, чим саме цікавий цей скутер. На ньому невеличкий пробіг, всього-навсього 8500 км. Зауважу, що це рідний пробіг. От в якому стані, дивіться, ручки, написи і так далі. Далі кришка бака. Так. Щось не хоче фокусуватися. Дивіться, 16.01 на бакові показує. Бак чистенький, без жодних питань. Ключик один і не оригінальний ключик. Отак він виглядає. Покажу вам номерами SA56J. Так, далі. Сидіння. Сидіння замінене. От з таким, скажімо так, красивим чохлом на сидіння. Такий цікавий матеріал. Під сидінням також все супер, все чистеньке, без питань. Зеркала будуть в комплекті до скутера покупцеві. Задня гума абсолютно, як і передня, нова. Гальма в чудовому стані. Рідний амортизатор залишився по варіаторній системі. Там все в ідеальному стані. Ремінь, ролики, варіатор. От скутер в такому коричневому перламутровому красивому кольорі. Без єдиної подряпини, без дефектів і без зауважень. Так. Далі, як я і сказав, 8000 пробігу. Карманчик, все як у всіх скутерів.
Повністю цілий. Передня гума також нова, красиві легкосплавні диски. Супер, дивіться, який золотенький, красивий. По диску взагалі зносу абсолютно немає. Тут 8 тисяч пробігу. Він взагалі новий. Так само і колодки гальмівні. Все супер, все ціле. Без жодних питань. Взагалі він виглядає на 10 з 10. Ніде немає подряпин, дефектів там і так далі. Без ніяких питань скутер. Красиві, красиві литі диски стоять. Чистенько працює двигунчик. Взагалі без ніяких питань. Заводиться взагалі, як кажуть, як часи. Зручна моделька з таким пологим полом, з великим сидінням. Зручно буде навіть вдвох сісти, поїхати. Без ніяких проблем. Економний скутер. 56-та моделька буде ще економніша, ніж 36-та. Вона трошки м'якша в роботі двигуна. Скажімо так, помітив, що 55-та, 56-та модельки, 57-та, вони трошки м'якше працюють, ніж 36-й Jog, 39-й. В них оновлена система впуску, хто не знає.
Максимальна швидкість рівно 55 км на годину. Чистенько, тихенько працює скутер. Світло, ближній, дальній, поворотнички, все працює. Без жодних, скажімо так, дефектів. Красива моделька. З документами для реєстрації ставиться на облік. Кому цікаво, контакти вказані внизу під відео. Посилання на Telegram канал з асортиментом на сьогоднішній день також там. Підписуйтесь на канал. Кому цікава дана моделька, звертайтеся, вони вкрай рідко бувають. Це свіжа модель. А до зустрічі на каналі.